Ну а сьогодні ми розкажемо про екстремальний табір, чим він відрізняється від усіх інших. Дивіться.
Хто любить спорт, тому сюди. Серед хащ Труханового острова ховається справжня знахідка для юних спортсменів – екстремальний табір денного типу AXS Wake School. Тут опановують ази найпопулярнішого водного виду спорту – вейкбордингу.
Вейкбординг – это катание на доске по воде. Вид спорта несложный, обучиться может каждый.
У табір приймають дітей віком від 4 до 16 років. Октавіан тут наймолодший екстремал.
Мне весело.
И тебе интересно?
Да.
Заняття у таборі починаються з розминки. Компанія ще та, хлопчаки вчаться бути сильними, жартувати теж встигають.
Мы чувствуем себя ужасно, потому что это очень сложно.
Вообще кайфуем.
Далі вправи на координацію рухів. Октавіану вони даються нелегко.
Ветром сдувает.
Найприємніша частина підготовки до катання на дошці – стрибки на батуті.
Эта тренировка нужна для того, чтобы спортсмены владели своим телом, были координированными и могли эти навыки использовать на вейкборде. Если все делать правильно, и тогда это безопасно.
Наскільки безпечні такі вправи, перевіряємо на собі.
Нужно снять по максимуму все предметы, которые могут цепляться за сетку. Часы, кольца.
Починаємо з найпростішого. Руки рівні, живіт втягуємо. Обійшлося без травм і настрій покращився втричі. Тренер запевняє, що вже за рік таких тренувань будь-хто зробить навіть сальто. А тепер до головного – кататись.
Мне понравилось. Упал, правда, жестко.
Після такого екстриму апетит що треба. Обід діти беруть з дому.
Кому перчик?
Табір працює 3 рази на тиждень.
У нас один день тренировок в лагере стоит 250 гривен.
Заняття починаються об 11 годині ранку. Цілий день малюки активно займаються спортом і все це під пильним наглядом тренерів.
Все тренера, они у нас сертифицированы, они заканчивали институт физкультуры, они получают тренерское образование.
С детьми я работаю лет 35.
А вже о 5 вечора батьки забирають юних спортсменів додому, ділитися враженнями і готуватися до наступних тренувань.